Дзвонив вчора ріелтор і запитує, що в нас є в роботі, чи є взагалі щось. Кажу, є однокімнатні, є двокімнатні. Питає, де, сказав, де, що там. Ось в тих будинках також у нас є е, за горою, бачите? Там двокімнатна квартира. Ось ця квартира, що я зараз знаходжусь, це Перлина Проскурова три, е, з таким виглядом. Та й каже, які поверха? Каже, хороші середні. Я ж в свою чергу кажу, що є квартири у нас і на середніх, і на низьких поверхах, але ці квартири на високих поверхах, на останніх або ж крайніх поверхах. І ось така думка, чи таке питання прийшло. Чому рахують середній поверх хоро- хороший, як зі слів пана ріелтора, хороший середній поверх? Чи він кращий ось за такий, за цей поверх, з таким виглядом, без сусідів зверху? Ну, так, е, хтось є, в когось є пояснення, бо в мене є квартири і на високих, і на низьких, і на середніх поверхах. Але особисто мені, особисто я також живу е, в крайньому, на крайньому поверсі чи найвищому, і мені більш подобаються ось ці самі останні поверха. І є на то причини. Ваша думка яка? З вами буду Віце Андрій, контакти в шапці профіля.